Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про те, що з цього криптовалютного ринку винесуть гроші найтерплячіші. Поговоримо про жадність та про те, що медвежий ринок не жаліє нікого, та як зберегти свій капітал. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Вам ніхто нічого не винен. Ви прийшли на цей криптовалютний ринок з ціллю, припустимо, заробити 50 тисяч доларів. Купляючи крипту, ви очікуєте, що той або інший актив виросте і ви зможете зафіксувати, припустимо, з 10 тисяч 50 тисяч доларів. Але звісно, щоб ви заробили, другий учасник криптовалютного ринку повинен втратити ці гроші. І не потрібно зараз думати, що чужі гроші прийдуть вже завтра або післязавтра. З цього криптовалютного ринку сумки грошей винесе та людина, яка не зламається психологічно, та людина, яка зможе дочекатися того самого альтсезону, тому що на сьогоднішній день вже є велика зневіра. Те, що альткоїни та вся крипта не буде рости. Ми сходимо назад в медвежий цикл, і цей медвежий ринок ще може продовжитися більше року часу. Пізніше люди думають, перезайдуть, відкуплять ще нижче, і тоді ми лише будемо рости. Якщо ви зараз не спокуситеся, зараз зафіксувати свої позиції та відкупити нижче на 20, а то й 25%, ви так точно зможете винести з цього криптовалютного ринку цілі сумки грошей. Но не слід забувати, що жадність породжує бідність, і ідеальну картинку я скидував в своєму телеграм-каналі. Ми до неї так точно в цьому відеоролику перейдемо, тому що по цій картинці дійсно є що розповісти. Найважче – це фіксувати профіт. Припустимо, ти заніс в цей криптовалютний ринок 1000 доларів, через декілька тижнів в тебе з 1000 доларів є 10 тисяч доларів. Чи зафіксуєш ти більшу половину свого капіталу, я сумніваюся. Я розумію, що зараз ти собі говориш, ну блін, якщо в мене з 1000 доларів буде 10 тисяч доларів, я так точно зафіксую не лише навіть половину, а й весь капітал. Но зараз ти не є в цьому психологічному стані. Зараз тобою, по суті, не керує жадність. Тому що коли з 1000 доларів тобі получиться заробити 10 тисяч доларів, в цей момент буде тобою керувати жадність. І іменно в цей момент всі люди просто пропускають четвертий пункт. А саме вийти з криптовалютного ринку хоча б частково. І якщо ти не фіксуєш плоди, а далі продовжуєш вірити, що ти геній, На жаль, ні. П'ятий пункт. Я тебе розчарую. Всі ми генії, коли наступить альтсезон. Всі ми генії, адже все буде рости. Що б ти не купив, ти будеш заробляти. Геній ти тоді, якщо ти справишся з жадністю. Якщо ти не справишся з жадністю, ти втратиш весь свій капітал. Медвежка не жаліє нікого. В тебе залишиться зеро. Забере в тебе абсолютно все та плюсом твій капітал. Давайте пригадаємо остатню медвежку. Скам FTX. Люди, які тримали гроші на цій біржі, втратили абсолютно все. Скам фундаментальної криптовалюти Terra Luna. Скам USDC. Альткоїни падають на мінус 90% з хаїв. Люди, які в 2021 році заробили статки, не фіксуючи свої позиції, медвежий ринок прийшов і забрав у них абсолютно все. В найближчі місяці, як я вже розповідав, я очікую побачити альтсезон. Неважливо, що скоро літо, і як ми знаємо, як показують минулі цикли, літо максимально тухле. Тобто в літі ніхто не хоче виходити, ніякі проекти не хочуть запускатися. Всі чекають зимку або весна, тобто на цей період завжди є позитив. Але я не боюся записувати зараз цей відеоролик по двох причинах. Перша причина – завжди літо було тухле. І по суті це літо всі очікують також тухле, тобто немає ніяких активностей, все скучно, крипта падає, крипта знаходиться в медвежому ринку. А що, якщо це літо не буде як попереднє, це літо буде бичим? І до цього ніхто не готовий. Друга причина – наші альткоїни за допомогою ребалансування, можна так сказати, по суті куплені на дні. І продавати зараз альту, щоб що, очікувати оновлення лоїв, я сумніваюся, що по альткоїнах ми вже зможемо оновити лої. Припустимо, атом сходить нижче 4 доларів. Я сумніваюся, що атом сходить до цих цін. Припустимо, дот сходить нижче 3 доларів. Я розумію, можливо, ти не закупився повністю all-in і очікуєш цієї хорошої точки входу, щоб усереднити свою позицію. Але я сумніваюся, що альткоїни зможуть оновити свої лої. Тому я так міцно сиджу в альткоїнах та очікую побачити альтсезон. Зараз розпочинається найважливіший період. Зараз дуже багато людей вже на сьогоднішній день починають злитися та розповідають іншим людям, що падіння гарантоване. Справа в тому, що ці люди продали і чекали нижче. У результаті нижче не відкупили. І психологічно купити вище за точку продажу складно, адже вони чекали нижче. І тут спрацьовує механізм захисту, якщо це можна так назвати. Вони переконуватимуть вас у падінні, адже у них також не буде цих активів, про які вони Так мріяли і те, що вони відкуплять нижче. А в результаті, як я говорив в минулих відеороликах, ці люди будуть купляти на 3-4 іксах. Тому я закликав та закликаю розвиватися на медвежому ринку, не деградувати, не тапати по екранчику. Те, що ви навчилися тапати по екранчику на медвежому ринку, на бичому ринку, плодів це вам так точно не принесе. І важливо, на своєму YouTube каналі я не даю рибу, я даю вудку. Рибою ви будете ситі лише один день. Але якщо ви цією вудкою навчитеся ловити рибу, ви будете ситі все життя. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!